Нам катастрофічно бракує приміщень для нашої якоїсь більш-менш повноцінної діяльності. Бракує територій для репетицій, для якихось виробничих процесів, для, для підготовки костюмів, зберігання костюмів, реквізиту, зберігання декорацій і так далі. Ця частина, яку займає театр, належить містові, комунальному майну міста, а два поверхи, третій і четвертий, належать обласному управлінню майном. І тому, відповідно, ми звертаємося до області з тим, щоб нам ці приміщення передали в наше користування. І це кардинально змінило би нашу ситуацію.
І коли ми маємо майже такий самий простір, тільки на третьому поверсі, для того, щоб нам проводити репетиції, коли, от, наприклад, от сьогодні вистава, готується вистава, сьогодні стоять декорації, і фактично ми не можемо тут репетирувати, бо нам потрібно ще додаткове місце, де, де проводити репетицію. І там над нами такий самий простір майже, ну трошки менший. І ми, коли кажуть про те, що там буде навчальний заклад, так є тут зараз навчальний заклад. Ми маємо договір з університетом про дуальну освіту. І ми маємо надавати нашим студентам простір, де, де ми маємо проводити практичні заняття. Відповідно, те, що там, ну, третій поверх, це однозначно був би студентський і для нас, і для, для репетицій, і, і для студентів, які би тут е, теж готували свої вистави.
Ще коли я тут працювала, працювала, закінчила працювати у дві тисячі сьомому році, двадцять років тут проживши, денно і ночно ми тут творили, відкривали. І завжди була проблема з приміщеннями. Завжди. І завжди ще тоді ми билися, голодали, просили розширення, покращення умов, тому що такий театр має мати достойні умови. І зараз, якщо є можливість, треба допомогти театру, треба його розширити.
Це те, що ніби, на жаль, змушена працювати в цій ситуації, наприклад, на, як бачите, ми тут зберігаємо декорації, ми тут зберігаємо. Запахом ми виходимо на сцену, тому ми змушені періодично їх виносити, провітрювати на наш балкон, на нашу глядацьку зону.
Театр Курбаса, він досить тривалий час а, знаходиться в такій доволі складній ситуації через те, що а, вони є достатньо великими, тобто в них є великий колектив, але натомість в них доволі складна ситуація з приміщенням, враховуючи особливо те, що а, вони опікуються акторськими курсами від Львівського національного університету імені Івана Франка, факультет культури і мистецтв. Відповідно, це теж додаткове навантаження, і через це а, театр потребує нових приміщень. У нас є навіть проєкт, вже первинно нам потрібно реконструювати систему опалення, реставрувати, тому що це пам'ятка архітектури місцевого значення.
Це буде перший етап, і ми будемо подалі робити всі необхідні дії для того, щоб театр розвивався, зокрема і в зовнішньому вигляді. Я хочу звернути увагу, що в попередні роки за кошти міста було відремонтовано фасад театру, було облаштовано підсвітку. Тобто ці дії ведуться на постійній основі, просто через воєнний стан трошечки мусимо зміщувати акценти.